Valve офіційно анонсували Counter-Strike два, реліз якої відбудеться цього літа. Гра буде безкоштовною та отримає оновлені візуальні та аудіоефекти, перенесення скінів та інше. Крім того, вже зараз розпочалося обмежене тестування гри. На жаль, участь у ньому беруть відібрані самими Valve гравці. Одним з найбільших нововведень Counter-Strike два стане адаптивна фізика диму. Відтепер він реагуватиме на об'ємне оточення та освітлення. Тобто дим заповнюватиме відчинені двері, поширюватиметься сходами, через вікна та довгими коридорами, а також зможе поєднуватися з іншими засобами. Дим можна буде розвіяти як з допомогою куль, так і звичайних гранат, аби створити тимчасову видимість в зоні взаємодії. Ще одним важливим нововведенням гри стане зміна впливу частоти тіків. Якщо раніше сервери оцінювали зміни на мапі в певні часові інтервали, то у новій грі дії реєструватимуться начебто моментально, чи то кидки гранат, чи то пересування гравців, чи то постріли. Не обійдеться і без технічних покращень. Звуки для гри були перезаписані, і у Counter-Strike два вони краще відповідатимуть оточенню і передаватимуть більше інформації про ситуацію на мапі. Візуальну складову теж підтягнули. Мапи були або покращені, або ж повністю перероблені з використанням функцій рушія Source два. На легендарних мапах на кшталт Dust два розробники лише підтягнули освітлення та виразність силуетів гравців, все решта залишили незмінним. Перехід на Source два також дозволить гравцям простіше створювати та змінювати кастомні мапи. Крім того, Valve обіцяє запустити нову майстерню предметів, яка пізніше стане доступною для обмеженого тестування. Ну, а якщо ви переживаєте за свою колекцію скінів для гри, то все окей. Розробники перенесуть весь інвентар косметичних предметів з Counter-Strike Global Offensive в Counter-Strike два. До того ж, покращать їх з допомогою нового функціоналу. Така кількість змін точно внесе багато чого в цю кіберспортивну дисципліну. А як ви вважаєте, як зміниться тактика професійних гравців через декілька місяців? Обов'язково напишіть про це в коментарях, ну і підпишіться на наш канал. Ми вдячні за будь-яку підтримку, зокрема вподобайку та поширення відео серед друзів. Якщо бажаєте більшого, тоді загляньте на нашу сторінку Buy Me a Coffee. Там можна оформити підписку на PlayUA та отримати круті фізичні та цифрові приємності. Імена наших вірних шанувальників ви зараз бачите на екрані. Дякуємо вам за підтримку та до зустрічі!